Посперечатися за нагороди на першість мотоклубу «Кристал» зібралася чимала кількість учасників. Окрім спортсменів з Рівного та Рівненської області, участь у змаганнях взяли представники Києва, Житомира та Львова. Сама ж першість розігрувалася одразу у п'яти класах мотоциклів – юнаків, аматорів, ветеранів, майстрів та, звісно ж, колясочників. У класі юнаків беззаперечну перемогу здобув Віктор Трофимов, продовжувач славного імені Трофимових.
Їхати не було важко, але потренувався, третій раз їхав вообще в цьому році по мотокросу. Я задоволений.
Кращим у заїздах на мотоциклах з колясками став екіпаж Петра Горбатенка з Києва. Однак найбільше уваги до себе привернули батько та син Глущенко. Колишній переможець чемпіонатів Радянського Союзу вирішив присвятити себе вихованню сина як колясочного пілота. Дебют сімейного дуету закінчився срібними нагородами першості.
Вот, вот сейчас вот будем первый год, будем потихонечку-потихонечку выкатываться. Как бы, ну и готовиться будем на следующий сезон уже так, чтобы составить конкуренцию всем остальным чемпионам, которые сейчас действующие чемпионы Украины. Пора забирать пальму первенства в свои руки.
Та все ж таки найвидовищнішими стали заїзди аматорів. Сприяла цьому і велика кількість учасників. За підсумками двох стартів перше місце дісталося Олександру Дорошенко. Рівняни ж допускали падіння, після яких пробитися у чільну трійку призерів було вже дуже важко. Не менш захоплюючими були й заїзди ветеранів. Деякі з них могли посперечатися за перемогу із більш молодими суперниками. Кращим у цьому класі став Олег Ліпінський, відомий своїми шоу у перестрибуванні автомобілів.
І у мене, не буду хвалитися, але ноги витримують такі потужні удари, бо я тренуюся спеціально через декілька автомобілів, пригаю через автобуси, на, тож, на такому самому мотоциклі, через естакади, і беру участь в шоу, заробляю на цьому кошти. Тому мені тут ці стрибки набагато краще даються, ніж всім другим.
Гонка вперше проходила за мірками європейських стандартів, а нагородження проводилося одразу по закінченні кожного із заїздів. Нововведеннями гонщики залишились задоволені. Сергій Головня спеціально для новин Рівного.